В мене є таке завдання. Є такий фільм, який створила Uklink, де конні перегони, коні скачуть, і потрібно його якось озвучити. І можна, звичайно, пошукати якісь готові звуки, але мені потрібно, щоб воно автоматично це зробило. Тоді я переходжу у ElevenLabs, посилання Video to SFX, і посилання буде під цим відео. Тепер що ми робимо? Ми завантажимо наше відео. Ось воно. Відкриваємо. Так, вона думає, думає, аналізує моє відео. Ну, мабуть, уже мені пропонує його завантажити. Я його прослухала, все добре, завантажуємо. Але в нас є тут іще варіанти. Тобто можемо завантажити всі і тоді обрати те, що нам більше всього сподобалося. Цей інструмент open source, тобто його можна використовувати безкоштовно. Тепер все збираємо. Це CapCut, і можна вже відразу запустити відео, воно вже із звуком. Можна залишити так, але оскільки я декілька варіантів собі завантажила, мені ElevenLabs створює 4 варіанти звуку. Я зараз додам ще якісь з них. Зараз ми тут теж трошки підвищимо швидкість. Так, і подивимося, який буде звук тепер. Тобто ми бачимо, що звук змішаний, і, можливо, це буде краще для вашого результату. Можна додати ще доріжки. Я ще хочу додати таку шапочку. Я додала шапочку, і в нас є можливість зробити їй анімацію. Є на вході, на виході, і така, яка буде весь час продовжуватися, ось такий трошечки буде рух, щоб вони теж трошки стрибали, коли ці конячки їдуть. Цей мультик символізує перегони між нейронками. Залишилося завантажити ваш результат.